Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, етер на Radio UA Chicago продовжується. Це наша вечірня студія. І сьогодні до нас доєднується доктор Ірена Каранець, пластичний лікар і одна із засновниць компанії Evolve Plastic Surgery. Доктор, знаю, ви нещодавно були в Чикаго, але якимось чином оминули нашу студію. Як так?
Ну так, на жаль, насичений дуже розклад у Нью-Йорку, тому наразі робимо інтерв'ю в такому форматі, але вже незабаром знову буду повертатися до Чикаго, цього разу вже проводити операції. Це буде проводитися 13 і 14 листопада, а це будуть операції в хірургічному центрі на груди. До мене вже записалися пацієнтки, а 15 листопада я буду далі надавати вживу, не віртуальні, але вживу консультації, і це буде проходити в Lacura Med Spa на локації ще одній.
Тобто ваш візит був успішний, так? Маєте вже операції на листопад, супер.
Так.
І ви кажете, що 13-14, та, ви кажете операції, а 15-го консультації.
Так. Так.
Тобто, друзі, хто нас зараз чує, маєте змогу, якщо ви пропустили візит доктора Ірени Каранець до Чикаго, якщо ви пропустили цей візит в жовтні, маєте можливість зараз в листопаді записатися на консультацію, обмінятися думками, щось розпитати і зробити собі вже appointment на коли?
Так.
На грудень чи то вже буде аж на наступний рік?
Так, от, значить, якщо консультації назначаються на 15 листопада, то найраніше, що операції це будуть проводитися в грудні, залежно від потреби, бо знаю, в грудні також ми рухаємося до свят, і декотрі пацієнтки навпаки хочуть мати якби time off, бо мають вихідні дні. Тому, якщо чесно, для пластичних хірургів грудневі свята завжди дуже такий сезон, так сказати, busy. Але вже як проведуться консультації 15 листопада, тоді будемо назначати операції, мабуть, на грудень або на січень. Якщо хтось зацікавлений, приєднуйтеся, поспілкуємося вживу. І знову ж таки, я чую від пацієнтів у Чикаго, наскільки є потреба у пластичному хірургу, що розмовляє українською мовою, що їм легше донести, що їх турбує, пояснити мені саме, які в них є потреби. І мені здається, оскільки хірургія – це трошки таке складніше, ніж може там виписати лікарство, і їм так само це легше зрозуміти підхід, коли ми розмовляємо своєю мовою українською. Тому бачила, що це було справді, пройшло вдало, ці консультації, що були перший раз у вересні.
Ми дуже радіємо, що так воно відбулося, і сподіваємося, що наступного разу буде ще більш зацікавлених, бо, знаєте, в Чикаго дійсно я проживаю не перший рік, і я не знаю пластичних лікарів, пластичних хірургів від слова зовсім. Ну, можливо, десь в американському суспільстві так, вони є.
Але от серед наших ви перша людина. І дуже би хотілося, знаєте, щоб
Дякую, дякую. <laughs> Я так виглядаю, тому я рада бути першою.
Так. Дуже би хотілося, щоб була така асоціація, знаєте, як то кажуть, якщо відправка посилок, то до Долинки, якщо слухати радіо, то до Radio UA Chicago, якщо пластична операція, то до доктора Ірени Каранець, вона все зробить. Так воно <laughs> має бути. Ну що ж, давайте нагадаємо на початку нашої розмови сьогодні людям, що саме ви робите, от дуже швиденько, на що операції ви робите, можна так весь список швиденько перерахувати, і потім перейдемо до нашої теми.
Угу. Так, звичайно, а як пластичний хірург, моя спеціалізація – це є операції, в основному на груди і тіло. На груди, знову ж таки, це є імпланти, збільшення грудей, підтяжка грудей, а зменшення грудей – це також буває дуже потрібно і зі страхівкою покривається. Різні комбінації процедур на груди і тіло, це називається mommy makeover. В основному для мам після родів, після кормлення грудьми, і знову ж таки це є корекція на груди і тіло, таке як абдомінопластика, ліпосакція. А також різноманітні ліпосакції я проводжу, і це може бути проведено під місцевим наркозом, ліпосакція підборіддя, ліпосакція рук, ліпосакція живота, а також блефаропластика під місцевим наркозом, це є блефаропластика верхніх повік, лабіопластика – це є внутрішніх інтимних губ для дівчат і жінок. І також, звичайно, різноманітні процедури я проводжу під місцевим наркозом, видалення різноманітних родимок, пухлинок, жировиків, котрі, наприклад, інші загальні хірурги не хочуть видаляти, бо вони рекомендують звернутися до пластичного хірурга. І це все я також проводжу. Так що багато різноманітних процедур. Якщо вас щось цікавить, звертайтесь, будь ласка.
Мене вже дещо зацікавило, я до вас звернувся після нашої розмови, але от ви кажете, здебільшого так про тіло йде мова, тобто груди, живіт, десь ще ноги. А на обличчя ви теж робите якісь пластичні операції? Якщо в когось там ніс не такий ідеальний, чи, можливо, не знаю, щоки завеликі, чи десь там підборіддя якесь зайве, ви це теж практикуєте?
Так, ви знаєте, я рахую, що як спеціаліст, пластичний хірург має мати свій напрямок. І так, тому мій напрямок більше, звичайно, це, так як ми розмовляли, груди і тіло, але, звичайно, як косметичний і реконструктивний пластичний хірург я проводжу дуже багато різноманітних операцій. І так, хоча моя спеціалізація – це не є операції на ніс, а це не є така одна моя з улюблених операцій. Але, наприклад, блефаропластику я це часто проводжу в офісі під місцевим наркозом. Ліпосакції я дуже багато проводжу подвійного підборіддя, особливо в зв'язку, як зараз всі на зумі, віртуальних. Їх багатьох турбує це подвійне підборіддя, і молоді дівчата, і старші жінки. Дуже я бачу часто потреба в шиї, корекції шиї.
Так.
Всі ми хочемо виглядати, мати гарно підтягнуту шию. І часто це комбінація ліпосакції і RF. RF – це є Radio Frequency Energy, щоб ще шкіру підтягнути, не лише забрати жир, жирові тканини за допомогою ліпосакції, але також потім додати Radio Frequency Energy. І воно допомагає гарно зробити контурну процедуру для шиї і нижнього обличчя. Тому цю операцію я також роблю. І, звичайно, як реконструктивний хірург я стикалася також з багатьма раковими шкірними захворюваннями, де я проводила великі реконструктивні операції після видалення меланом, різноманітних раків шкіри чи травми. Але оскільки ми говоримо більше про косметичні операції, тому я, так як ми розмовляли, на обличчі це є різноманітні рубці після травм, це також можна зробити корекцію в офісі, і також лабіопластику. Це інтимна пластика для дівчат і жінок зараз дуже багато, вона стала популярною. І знову ж таки, це буквально операція займає годину до півтора години лише під місцевим наркозом. І знову ж таки, я можу покращити, як все виглядає знизу для дівчат і зробити їхнє життя ще більш комфортнішим. Тому різноманітні операції, я про це можу годинами розмовляти. І, звичайно, як ми висвітлювали, я також робила fellowship, повищену кваліфікацію по реконструкції грудей після видалення раку грудей. Тому це ще така одна галузь, спеціалізація, і це, звичайно, покривається страхівкою, якщо в когось були попередні операції на груди, чи хтось ніколи не мав реконструкції грудей, лише мали мастектомію, коли забрали повністю груди і потрібно робити реконструкцію. Це я також проводжу. І ці операції інколи займають декілька етапів, щоб знову відновити форму грудей і щоб допомогти жінкам почуватися впевненіше.
Говорячи, власне, за рак грудей, місяць жовтень так є присвячений цій тематиці, щоб люди більше дізналися про цю страшну хворобу. І ми разом з доктором Іреною Каранець відзняли певний для вас контент. Він буде з'являтися в нас на Instagram, на Facebook, на наших social media, так само на соціальних мережах доктора Ірени Каранець.
і Evolve Plastic Surgery. Тому, друзі, підписуйтеся і будете знати більше про цю дійсно надзвичайно важливу, сенситивну тему. А ми сьогодні будемо говорити все ж таки про пластичні операції на обличчя. Це те, про що ми, в принципі, ніколи не говорили в нас в етері. І тема важлива, і тема, знову ж таки, сенситивна в тому плані, що, знаєте, коли десь там на животі щось там забрати, чи десь там, ну, навіть груди, це можна заховати. Це можна одягнути футболку, сорочку, якось це приховати, якби там щось було невдало, чи якийсь рубець, а обличчя ти не заховаєш. На обличчі все має бути ідеально. Я так розумію, що це одна з найскладніших операцій. Чи я помиляюсь?
Так, Дмитро, ви, звичайно, дуже праві, тому що обличчя, чи якщо хтось робить, наприклад, ринопластику на операцію на ніс, це зразу, коли ти заходиш з кимось знайомишся, люди звертають увагу на твоє обличчя. Тому, мені здається, стандарти на обличчя мають бути ще вищі для пластичного хірурга і для пацієнта, котрий вибирає свого пластичного хірурга. І тому, знову ж таки, мені здається, важливо донести те, що треба йти до спеціаліста, який спеціалізується по певних операціях. І так як ми розповідали, наприклад, ринопластика – це не є моя спеціалізація. І я є досить окей з тим, і я знаю багато прекрасних кваліфікованих хірургів, котрих я можу порекомендувати на саме цю операцію. Тому я досить відкрита зі своїми пацієнтами, бо, так як ви кажете, я хочу, щоб в них був гарний натуральний результат із дуже такими amazing results. І тому, якщо ринопластика я не проводжу, то я рекомендую іншого спеціаліста. Але, наприклад, така операція, як блефаропластика, це часто звертається до мене жінки і навіть дівчата, і це не значить, що лише жінки чи мужчини. Мужчини це також турбують їх очі, очі можуть робити вас виглядати більше змученими чи незадоволеними, коли повіки обвисають, навіть інколи периферальний vision воно впливає на зір також. Тому, окрім косметичних покращення, звичайно, що коли робиться блефаропластика наверх, відкритий погляд, свіжіший погляд, не є такі очі виглядають змучені, наприклад, чи як мішки під очима. І це все дуже і для жінок, і для чоловіків впливає на їхню впевненість, бо вони це не можуть контролювати, і часто я це бачу, це є генетично. І це може бути в когось у віці 28 років, а когось може появитися у віці 55 років. Але коли ми кожен день дивимося на себе в зеркало, так ми можемо вдіти футболку, Вільну і приховати живіт, котрий турбує, але приховати щось на обличчі, ми з цим стикаємося кожен день.
Так.
І тому ціль будь-яких операцій на обличчя — зробити це все, знову ж таки, дуже кваліфіковано, а приховати будь-які рубці чим якнайкраще. Тому, наприклад, якщо я роблю блефаропластику верхніх повік, а цей рубець приховується тут в складці верхніх повік, він навіть незамітний взагалі стає. Звичайно, є спеціальні креми, які ми потім рекомендуємо для рубців. А це так само, якщо робиться, наприклад, блефаропластика внутрішніх повік, блефаропластика нижніх повік, це навіть робиться внутрішній надріз, що взагалі прихований. Тому ви, Дмитро, дуже праві в тому, що оскільки наше обличчя зразу на вид все видно, то дуже важливо приховувати рубці і звертатись до спеціаліста, котрий знає, як це зробити правильно. І знову ж, якщо в когось є якісь родимки, пухлинки, щось таке, що їх турбує, це дуже часто до мене звертаються пацієнти після дерматолога, після їхнього сімейного лікаря, що вони були на консультації, чи навіть загального хірурга, що вони знають, коли ти звернешся до пластичного хірурга, ми знаємо, як це краще приховати, може, щоб рубець був більше біля волосся лінії, а як це все зробити по мінімуму, на якнайменший рубець, шрам, щоб знову ж таки було чим менш замітно. Тому і навіть якщо я роблю, знову ж таки, ми повернемось до ліпосакції підборіддя, це робиться маленькими, буквально 2-3 міліметри на невеличкі рубці, що сховані під підборіддям, і 2 поза вухом. І навіть за такими трьома маленькими надрізиками я можу забрати жирові тканини і через ті самі надрізи підтягнути потім шкіру radio frequency. Тому це все дуже важливо, знову ж таки, зрозуміти, як мінімально інвазивно також можна зараз зробити ці процедури і в офісі під місцевим наркозом.
Ну, це вже, знаєте, я так слухаю вас і розумію, це така вже філігранна робота. Тут вже дійсно має бути майстер з досвідом, бо комусь довірити своє обличчя, хто не має попередньо таких операцій в себе в запасі, то складно. І знову ж таки потрібно людині, яку ти розумієш, яка розуміє тебе. Тому тут дуже цінно, що ви спілкуєтеся українською мовою, і наші люди можуть це все розпитати, запитати і правильно підійти до цієї операції. І, до речі, про правильно підійти. Які є протипоказання, так?
А от для такого плану операцій? Я розумію, що вони поділяються, по суті, от ми говорили за те, що там, якщо ніс там нерівний, так, це така операція вже, де потрібно зробити якусь нову конструкцію. Але є такі напівкосметичні операції, там, де забрати жирові тканини, то це вже тут, напевно, трохи простіше.
Так?
От які передумови є до того, щоб ви взялися за людину і робили їй щось на обличчі?
Насамперед, на будь-яку пластичну процедуру чи операцію, щоб все гарно загоїлося, щоб були мінімальні рубці і мінімальний ризик інфекції. Насамперед, пацієнт чи пацієнтка має мати в загальному хороший стан здоров'я, щоб не було, наприклад, діабету і проблем з цукром, щоб пацієнт не палив сигарети, це дуже негативно впливає на загоєння будь-яких ран, щоб вага була хороша, щоб, знову ж таки, все було по стандартах, і щоб це все допомагає потім, щоб добре загоювалося після будь-якої процедури. Тому це такі головні критерії. Знову ж таки, якщо робиться невеличка процедура під місцевим наркозом, так як ми говоримо, це є, наприклад, видалення якоїсь родимки, чи жировика, чи кісти на обличчі, це дуже маленький надріз, і тому ризик будь-яких ускладнень дуже маленький. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про якісь більші операції, чи це є, наприклад, операції під загальним наркозом, як підтяжка живота, де це є довший шрам, і сама реабілітація 2-3 тижні, наприклад, це тоді стан медичний пацієнта має бути ще більш оптимізований. Тому залежно від складності операцій, я навіть тоді ще доточніше концентруюся на загальному стані здоров'я пацієнтки чи пацієнта. Тому це також дуже важливо. І знову ж таки, інколи, наприклад, якщо пацієнт має зависоку вагу, є знову ж таки, є різноманітні зараз і медикаменти, окрім займатися спортом і поміняти свій спосіб харчування, що також можуть допомогти пацієнтам втратити вагу, щоб знову ж таки потім ще безпечніше провести пластичну операцію, щоб був ще менший ризик будь-яких ускладнень.
Окей. Скажіть, будь ласка, ви неодноразово вже згадували сьогодні про те, що деякі операції ви проводите під загальним, деякі під місцевим, так, наркозом. А в залежності від чого це? Тобто, як ви визначаєте, де місцевий, де загальний, от говорячи саме в контексті обличчя, якщо такою дуже простою мовою пояснити?
Так, в контексті обличчя, наприклад, операції такі, як підтяжка, повна підтяжка, кругова підтяжка обличчя і шиї, це проводиться під загальним наркозом. Це набагато довша операція і складніша операція, чим, наприклад, блефаропластика, де я можу просто ввести локальну місцеву анестезію, де проводиться операція верхніх повік, забрати шкіру, котра, наприклад, обвисає, і це все можна зробити лише під місцевим наркозом. Так як ми говорили, багато різноманітних ліпосакцій я також можу провести під місцевим наркозом, якщо це, наприклад, ліпосакція підборіддя чи навіть ліпосакція рук. Але, наприклад, якщо хтось потребує ліпосакцію 360 градусів, ми це називаємо, це ліпосакція спини, і живота, і боків, це тоді часто проводиться під загальним наркозом. Так що це залежить від складності процедури, також толерантності пацієнта. Не всі готові почувати дискомфорт під час процедур, тому якщо хтось знає, це дуже важливо, якщо чесно. Якщо пацієнт знає, що навіть піти до дентиста проблема, чи взяти аналіз крові – це проблема для них, вони переймаються цим, це їм спричиняє тривожність. Такі пацієнта може краще тоді провести операцію під загальним наркозом. І це може бути навіть менша операція, меншої складності операції. Тому важливо розуміти себе як дорослу людину і знати, як ви відноситесь до медичних процедур. Але в загальному, мені здається, найпростіше це коли меншої складності процедури, це є під місцевим наркозом, більше довготриваліші процедури, і складніші це під загальним наркозом.
Тобто висновок такий: складність, тривалість і особистий персональний підхід до клієнта. І судячи з цього, ви вже визначаєте. Окей, давайте ще про реабілітацію декілька слів, так? А в обличчя реабілітація, вона якась особлива, тобто, знову ж таки, ми ж постійно, ми його не заховаємо, ми можемо очі заховати, але сонце, такий аспект є, як сонце, так, як повітря, от зараз іде зима, температура опускається. А коли відбувається операція на обличчя, це ж так само може якісь, можливо, навіть подразнення спричинити, так, або ще, не дай Бог, якась алергія. Як от проходить реабілітація на обличчя? Знову ж таки, контекст тут такий, що загалом ми говоримо про обличчя, там є ще різна специфіка, підборіддя чи там десь де-інде, але от загалом, якщо ви так можете сказати.
Так. А я би сказала, якщо чесно, операції на обличчя, що я проводжу під місцевим наркозом, реабілітація досить мінімальна. Наприклад, якщо пацієнтка до мене приходить на блефаропластику верхніх повік, а я можу сказати навіть, часто я роблю процедури, наприклад, в п'ятницю, п'ятниця, субота, неділя, пацієнт вдома, прикладає холодні компреси, відпочиває. І навіть з понеділка, навіть через 3 дня після верхньої блефаропластики, пацієнт може трішки мейкап накласти, якщо є синці, прикрити, вдіти окуляри, і життя продовжується. Знову ж таки, це є краса і такий бенефіт, я би сказала, операції під місцевим наркозом, бо нічого не вводиться через вену, ніяка дихальна трубочка не ставиться, як під загальним наркозом. Це все є лише місцевий наркоз. А коли локальна ін'єкція робиться, вона триває буквально до 6 годин, потім пацієнт приймає обезболюючі лікарства. Але на рахунок того, як пацієнт почувається, це почувається так, як ніби нічого не сталося в тому аспекті, що не вводяться ніякі лікарства в центральну систему в організм. Наприклад, подібно я роблю, наприклад, також через вихідні 3-4 дні пацієнт вдома носить спеціальну компресійну таку compression garment для підборіддя, щоб допомагало з набряком, але пацієнт може вийти в магазин, накинути шалік, щоб не було видно цю компресійний garment, бо це під місцевим наркозом. Тому пацієнти зараз це дуже-дуже люблять, бо немає побічних ефектів загальної анестезії. Так, немає цієї тошноти, немає такої grogginess, що пацієнт такий трошки сонний. Місцевий наркоз, він відходить і потім приймаються обезболюючі таблетки, але якби життя продовжується. Те ж саме, наприклад, під місцевим наркозом, крім ліпосакції, я роблю, наприклад, лабіопластику для дівчат і для жінок. Те ж саме вводиться локальна анестезія, 3-4 дні реабілітація, і потім. Але це навіть не така, бо до мене часто звертаються навіть пацієнтки, що о, реабілітація 6 місяців. <laughs> Ні, в основному це вже такі застарілі міфи.
Угу.
Навіть коли я роблю велику операцію, таку як ми розмовляли, mommy makeover, що це і може бути і груди, і абдомінопластика, і ліпосакція. Навіть на таку операцію пацієнт бере, може, 3-4 тижні максимум off з роботи.
А потім пацієнти повертаються, мої мами повертаються до їхніх обов'язків бути мамами і з дітками возити, займатися їх навіть після 3 тижнів. А на груди в основному пацієнтки беруть лише один тиждень.
Вау.
Один тиждень off, деколи навіть 4-5 днів реабілітації. Звичайно, перші 2 тижні ви обережні, ви не піднімаєте своїх дітей, ви не піднімаєте нічого такого дуже важкого, але навіть через декілька днів ви можете їхати машиною після операції на імпланти, після блефаропластики, тому це дуже важлива частина консультації з пластичним хірургом, з сертифікованим хірургом, який вам все пояснить і донесе для того, щоб ви могли це все чим найкраще спланувати. Ми знаємо, ми в Америці всі дуже busy, всі дуже зайняті. Знову ж таки, мої мами, вони екстра зайняті з дітками, з чоловіками, з роботами, і навіть вони знаходять час декілька днів чи навіть тиждень взяти off, щоб собі приділити. Але це не є 6 місяців реабілітації, це щось таке застаріле. І навіть після 3 тижнів цих операцій, що я вам описала, ліпосакції, блефаропластики, імплантів, я даю пацієнтам green light повернутися в спортзал. Це вони починають з таких, не, звичайно, не 2 години бігати на біговій доріжці, але вони навіть через 3 тижні можуть починати повертатися в спортзал.
Клас.
Я їм, звичайно, даю інструкції, як це все робити. Тому, знову ж таки, ми живемо таким насиченим ритмом життя, і це все потрібно зроблено бути з правильними інструкціями від вашого хірурга, але не потрібно боятися реабілітації. Це зараз ми вже в 2025 році, це не так, як колись робилося 10-15 років тому. Тому це все. І тому під час консультації я приділяю час, щоб пацієнткам це донести. І це, мені здається, це дуже важливо.
Друзі, слухайте Radio UA Chicago. Тут ми розвіємо міфи, в тому числі і про різні пластичні операції. Dr. Irena Karanetz, я вам буду дуже дякувати. Сьогодні була надзвичайно важлива тема. Люди, я думаю, почули щось нове, я в тому числі. Цікаво. Хочеться до вас піти на консультацію, поспілкуватися персонально про якісь певні моменти. Тому, друзі, щоб записатися на консультацію під час наступного візиту доктора Ірени Каранець до Чикаго, ви можете зателефонувати.
15 листопада.
Так, 15 листопада ви можете зателефонувати. Номер телефону 516 981 3063. Ще раз, це 516 981 3063.
Так.
Локація, ви кажете, це буде Лакура, так? Лакура?
Так, це 15 листопада консультації будуть у Лакура Med Spa в Лінкольнвуд, але за номером ви можете зателефонувати, що Дмитро вам сказав.
Лакура Медспа. Супер, супер, чудово. Тому що чекаємо вас в Чикаго і будемо радіти, якщо ви завітаєте до нас на студію. А якщо ні, тоді ми до вас прийдемо і поспілкуємося обов'язково. Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.